Сховище тридцять чотири. Сховище тридцять чотири було справжнім раєм для любителів зброї, але кошмаром для тих, хто любив відкритий простір. Тут було настільки багато зброї та боєприпасів, що можна було влаштувати підземний арсенал. Але для житлових приміщень залишалося зовсім небагато місця. Мешканці сховища тридцять чотири мали доступ до всіх можливих розваг, але в якийсь момент сховище почало страждати від перенаселення. Наглядач, побоюючись, що це все скоро вибухне в прямому й переносному сенсі, закрив доступ до арсеналу. Жителі, які хотіли захистити себе за допомогою пістолетів, відповіли бунтом, прорвалися до зброї і вийшли зі сховища у дві тисячі двісті тридцять першому році. Ідея досить проста. Що може піти не так, коли у кожного в руках кулемет? Після того, як перша група мешканців зі сховища втекла, вони рушили до авіабази Неліс, де заснували своє диво-суспільство. Вони стали відомими як бумерс або ж бомбісти, або бомбери. То вже як кому зручніше вимовляти, і це не просто метафора. Ці пани та панночки любили вибухи більш, ніж будь-хто інший. Оселившись на авіабазі, вони продовжували готуватися до всього, що може трапитись, і проводили своє дозвілля, запускаючи снаряди на всі боки. Їхня історія відображена на фресках у стилі бойових літописів про великий шлях від сховища до домівки. Бомбери виросли з цієї маленької армії і стали однією з найвідоміших груп у пустках Мохаве. Замість того, щоб ховатися від радіації, тепер вони контролюють свою нову базу та готові підривати будь-яку загрозу. Їхні навички обстрілу стали настільки легендарними, що будь-який мандрівник у пустці тричі подумає, перш ніж наближатися до авіабази Неліс. Як вони кажуть, тримайся подалі або вибухни.